Кожне засідання оперативних штабів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочинає з інформування про ситуацію в громаді протягом тижня, що минув, та вихідних. Так було і 29 січня. Ситуація стабільна. А ось що сказав очільник громади про основні напрямки роботи протягом прийдешнього тижня.
Це підтримка наших військових, це соціальний захист, включно родин військових, це продовження роботи над поліпшенням укриттів, які є у нас в установах на території і в цілому громади, міста, сільських населених пунктів. Продовжуємо мобілізаційні заходи, бо це також сьогодні пріоритет.
Штаб обговорив стан справ у галузях освіти, культури, медицини, на підприємствах та установах, підрозділах міської ради. Засідання відбувалося в розширеному складі за участі старост сіл. Саме вони на попередніх штабах просили посприяти у забезпеченні ліками аптечних пунктів Кагарличчини. Як із цим зараз? Про це йшлося в виступі завідуючої центральною аптекою номер 9 Галини Осадчої та коментарі Олександра Панюти.
З приводу ФАПів та медамбулаторій, частина вже отримала, частина наготовлено, отримали ми ліки. О, і да, працюємо.
Ну, давайте до кінця місяця січня, старости, ви були активними, давайте представників від амбулаторій ФАПів, ну, якось нас забрати, воно є готове, тільки треба отримати.
Так. Так.
Єдине прохання, ну, здавати кошти за продаж ліків два рази на місяць.
Так, я хотіла попросити, да.
Бо знову ж, як ми будемо затримувати передачу коштів, знову не буде обігових, не зможе аптека закупити їх. Давайте допрацюємо. В принципі, наче ми зрушили, я думаю, що питання це зніметься. Якщо вже там буде нагально потреба ще щось доповнити, ну то і порадимося з депутатами, може ми ще щось виділимо. Але на селі, в амбулаторії, ФАПі, якийсь перелік отих необхідних, ну, нагальних засобів лікування повинні ми мати.
Ще на штабі йшлося про участь загальноосвітніх закладів громади у змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, проведення заходів у рамках відзначення Дня пам'яті героїв Крут. Після засідання штабу очільник громади провів робочу нараду зі старостами сіл, під час якої розглядалися поточні питання в розрізі кожного старостату.
Словом стала на землі українській вільна народна республіка. В тяжку годину відродилась воля України. Фабрики товарів не виробляють.
Кінострічку «Крути» українського виробництва продемонстрували працівники Кагарлицького музею у своєму закладі, а глядачами стали запрошені волонтери зі спільноти «Міцні вузлики». 29 січня – річниця драматичного бою під Крутами в 1918 році, де студенти, київська молодь протистояла орді більшовиків. Сьогодні це символ звитяги, патріотизму і самопожертви. Директор музею Валентина Віценко у вступному слові сказала, що цим заходом започатковується діяльність клубу «Незламні». А, власне, чому «Незламні»?
І виходячи з цього часу, що в нас війна, вирішили назвати так, тому що нас не зламати, ми не зламні, ми не скорені, ми ніколи не будемо під ярмом.
Сюжет фільму загалом відомий поколінням і поколінням українців. Справа, мабуть, у тому, що кожна епоха породжує свої асоціації.
Молоді усміхнеться доля.
У багатьох глядачів на очах після перегляду фільму бриніли сльози. Після стрічки Валентина Віценко провела для волонтерів оглядову екскурсію музеєм. Люби і знай свій рідний край, ця істина ніколи не застаріє. Підходимо до однієї із учасниць перегляду кіно та екскурсії.
Переглянули фільм. Фільм, звичайно, такий вражаючий, фільм важкий, тому що він дуже перекликається з сьогоденням, з нашим важким теперішнім, да, часом. Тут і патріотизм, і героїзм, і гине цвіт нації, як тоді наша молодь, да? Надія і цвіт нації, як тоді, так і зараз. Дуже вдячні працівникам музею за те, що вони влаштували нам перегляд цього фільму. І на майбутнє хотілося б нашій громаді побажати після війни, після нашої перемоги, коли настане мир, щоб у нас таки збудували невеликий кінотеатр в місті і демонструвалися такі фільми і для молоді, для людей, для сімей, да, з дітьми, щоб всі знали нашу героїчну історію. Фільм мотивуючий, так що хочеться, щоб цей фільм побачило якнайбільше людей наших.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту минув 27 січня, і за традицією Український центр вивчення історії Голокосту проводив круглий стіл вже 17-й за ліком. З нагоди пам'ятної дати і там побував наш кореспондент у столиці. Директор Центру вивчення Голокосту Анатолій Подольський сказав про те, що другий рік війни ставить нові виклики перед тими, хто вивчає і викладає цю тему. Ось і назва заходу «Українське суспільство і пам'ять про Голокост. Досвід сучасної війни проти України». Незмінним учасником цих круглих столів є вчителька зі Ставів Тамара Шепелявенко, яка, власне, зініціювала і наші сюжети про події круглих столів. Що цікавого ми почули на круглому столі по Голокосту 26 січня, за що вибачалися і що обіцяли аудиторії ось ці два німці, посол в Україні і член єврейської спільноти з Дюссельдорфа та інше, дивіться в наших наступних передачах.
Як повідомила старший офіцер поліції Інна Калієвська, на оперативному штабі 29 січня протягом минулого тижня до правоохоронців надійшло 139 заяв із звернень громадян. 5 із них було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. А ось що сказала Інна Калієвська про двоє фактів шахрайських дій.
Два шахрайства, знову таки за старою схемою шахраї діють, телефонують, представляються представниками банку з метою або допомоги, або говорять громадянину, що потрібно якісь дані уточнити. І знову ж по старій схемі з карток у громадян зникають кошти. Один звернувся з повідомленням, що нібито зараз в інтернет-мережі дуже поширена інформація стосовно те, що кожен громадянин України може отримати 6,5 тисяч гривень безкоштовно, хто залишився і не виїхав за межі кордону. Ну, він вирішив скористатися. Знову ж таки зателефонували до нього, він почав проводити там дії в інтернет-мережі, до нього зателефонували, він повідомив інформацію конфіденційну, яку підписують клієнти кожного банку про нерозголошення інформації, та зняли в нього 57 тисяч гривень з картки.
Отримав.
Да. Ну, на жаль, такі випадки. Другий випадок – це 9300 гривень, вже менше.